Ви знаєте, ми з Анею будемо сьогодні, мабуть, дуже хвилюватися, бо у нашому музеї справді дуже незвичайна подія. От я працюю в музеї майже 18 років, і отака подія в нас вперше. Знаєте, в нас було чимало фотовиставок, Ольга Леонідівна підтвердить, що було чимало у нас фотовиставок, але такої ще ніколи не було. Ніколи не було. І за наповненням, і за світобаченням дивовижним таким. І головне, що для мене важливо, і що я хочу сказати на початку, що коли ми з Анею познайомилися, а я побачила, мій учень, який живе в Америці, потелефонував мені і сказав: «Марія Григорівна, у вас у Броварах така людина живе, у неї такі роботи супер», а він сам колись учнем 11 класу посів перше місце як фотограф серед старшокласників в Україні, перше місце посів, він у цьому тямить. От. І от коли ми зустрілися, я вже побачила роботи і кажу: «Пропоную вам у музеї в нашому організувати виставку». Вона погодилася, але я кажу, тільки, якщо можна, прохання таке. Звідки Аня родом, зараз будемо говорити про це все. Прохання, кажу, таке. Оскільки ви живете вже 3 роки у нашому рідному місті, тому чи не можна було б, щоб ця виставка була побудована на матеріалах броварської землі? Вона каже, з задоволенням. І щоб ви знали, що тут немає жодної роботи з іншого регіону. Усі до однієї роботи, це все фотографії з Броварів і Броварського району. Уявляєте? Тобто це повністю відображає природу нашого краю. І такого зібрання ми не бачили ніколи. І думаю, що не тільки ті, хто сьогодні на цьому нашому зібранні, а думаю, що взагалі в Броварях ніхто ніколи не бачив такої фотовиставки. А тут є особливі такі речі, що коли я її питаю, вона мені розказує, а я ж не вірю, що таке буває. Ну, дійдемо до того, розкажемо про те.